Буду зараз чистити. Я думаю, що стане. Той бурак, що я маю. Але ми когось тут забули. <laughs> Ні, не забули, жартую. Тут у нас була охрана. Але ми відійшли трошки від цієї нашої охряни. Що, охряна, води хочеш, так? Хочеш водички? Каже, мені важко дихати. Бери мене додому, бо я впріла. Бери мене додому. Йдемо додому. Джевеліна, йдемо додому. Лишила хвостика. Чекай, чекай. Опа! Пішли. Пішли вперед. Прогулялася трохи, порозсиділася. Побула на природі. Що, знайшла хрень, Джевеліна? Я вже знайшла, накопала хреню. Джевеліна, я вже накопала хреню. Пішли. Чекай, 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 чекай. Чекай, тобі поправлю цей осінь. У нас тут собаки тими. Пішли. Вперед. Опа, опа, опа. Стоп. Провірила. Твоя торба, так? Все твоє. Ні? Лишила. Все, пішли вперед. Вперед, твої. Так. Вперед. Пішли пити водички додому. О, я зараз, каже, буду пити водички. Зараз буде Джевеліна пити водички. Ходи, лишила того хвоста. Пішли вперед. Жара. Для Джевеліни жара. Пішли, пішли. Що ви там дивились? Городник тримає. Пішли, Джевелінка, пішли. Вперед. Накопали. Чекає так. А ти водички хочеш, так? Водичка дома. Пішли, бо водичка дома.
Тетя Маруся на городі. Не та трава? Вперед. Вперед. Вперед, вперед. Ну що, <laughs> ну хочу води. А що, вийшли і ви, так, на городець? А у вас вже є викопано на горох, чи ви копаєте? Викопано вже на горох? Ну. Такі не дуже важні. Чекай, Джевелін, іди сюди. Бо ви машина, машина, машина. Машина. Не дуже важнецький, але буде. Зараз іду почищу ти. Така жара. Я кажу, хріну назбирала.
Бо ти я там включила, ти шукала, шукала, не могла знайти.
Ну, я подивилася, що я не в той бік пішла. Але ви знаєте, він молоденький, це гор- ну, ще сліпенька я.
Там того року стільки було.
А він ще так, як у землі, він не пустив добре листя, і я сліпе. Вже поняла, що я буду сліпотіти, то я виключилась. А ця грезла хвоста собі там <laughs> під деревом, гине води пити. Зараз прочитаю, бо я щось на ходу не дуже читаю. З лопатою в руках, з хренем і з джевеліною. Йдеш додому. Так. Закрита брама, зачекай. Зараз. Ну чекай. Все, пішла.
До води. Куди до хати? Маєш у гостю. О. <laughs> Так що, привіт. Чихнула.